Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Під'їжджаємо на цей маркер від Греда. Я багато чув про тебе. Говорять, ти майже не програєш. Але тут, приятель, ніяких майже. Спонсор буде спостерігати за заїздом, так що зберись. Я обов'язково зберусь. У мене майже стокова машина, а в інших прокачені. Але я не здаюсь без бою. Погнали. Да, я правий. Моя машина стокова, повільна, майже не модернізувалась. Але я не здамся без бою. Так що не повезло тобі, чуваче. Дивись на дорогу, а не на своє обличчя в дзеркало заднього вигляду. О, Nissan 240 SX. Давай. Женемо. Ми зможемо. Блін, і я врізався. Тепер, блін, бісова огорожа ця. Та ти здурів? Ха. Врізався сам. Це ще тільки перше коло. Так що я не здаюсь. Давай, Хачіроку, ти зможеш. Ой, блін, ну і керування в цього Хачіроку дуже чутливе. Іди до біса. І ще один Хачіроку. Ой, ой, було дуже близько. Ось так, входимо в поворот. Вони мене... Або я від них відстаю, або вони мене наздоганяють. Якось невідомо. Так що їдьмо. Ой, ух, блін. Добре, що не врізався, а зачепив.
Так, вже друге та останнє коло. Тут хоч трохи зменшили кількість кіл. Максимум тут їх 3. А от в професійній лізі, ну, максимум 5, пам'ятаю, було. Правда, це турнірні перегони, там декілька заїздів, то якщо 3 кола, то 3 заїзда. Якщо 4 кола, то 2. Ну, це в залежності від того, на якому я рівні. Десь ближче до кінця їх дуже багато. Так що дощ репіжить у нас. А ми не здаємось, пригальмую. Бо слизька дорога, фургон. Ні, тут деякі автомобілі з першої частини Андерграунда. Так що гра создавалась, ну, створювалась вже через рік вона була випущена. Тобто це те саме, тільки відкритий світ з'явився, ще й більше гонок. Тобто, ну, щас може і всі ругають гру за те, що вона сильно затягнута. Ну, розробників можна зрозуміти. Хоча не експерт, але розробників можна зрозуміти. Чим більше, тим краще тоді вважалося. Блін, врізався все ж, давай, давай, давай. Ти зможеш, Хачіроку. Ти зможеш. Давай. Ось так. Ідеально. Фургон, їдь собі спокійно. Я вимушений був пригальмувати, хоч вони вже на хвості мене наздоганяють. Вони мене наздоганяють, реально. Але вони не встигнуть, тому що ось і фініш. Перемога наша. Ех, правда, по репутації мало набрав. Ну, взагалі не набрав, зато грошовий приз 900. Зберігаємось. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!